Терміново путінська катастрофа розширила горизонти. Іранська зброя не змогла дістатися Росії і пішла на дно. Путін не дорахується сотні тисяч боєприпасів. У Кремлі рвуть на собі волосся. Ракетний апетит диктатора вимушено переходить на голодування. Безпілотники ЗСУ увірвалися на територію противника і влаштували розгром. Брянщина волає про удари «Нептунами». Місцева влада марить українською балістикою. Блекаут таки дістався до серця противника. Макрон і Мерц піднімають військо проти Трампа. Гренландія перетворюється на арену протистояння із США. Перші шокуючі деталі. Старт спецоперації у Придністров'ї, кордони вздовж регіону мінують. Гучні заяви з'являються одна за одною. Тотальне блокування російських солдатів. І все це сталося прямо зараз. Вітаю, я Дарина Гуцкало, і ми розпочинаємо. У ці хвилини у Каспійському морі на дно йде остання надія Путіна на продовження війни проти України. Тоне судно, яке щонайменше 20 разів курсувало між Іраном та РФ та могло перевозити для окупантів зброю.
У результаті своєчасно проведених заходів було врятовано всіх 14 осіб, які перебували на судні. За попередньою інформацією, це громадяни Ірану та Індії.
За даними російського телеграм-каналу «Важливі історії», в момент аварії цей суховантаж виконував рейс до Астрахані. Ще у 2023 році розслідувачі CNN встановили, маршрут між Астраханню, Амірабадом і Анзелі став ключовою морською артерією, якою Іран постачає зброю до Росії. Журналісти The Wall Street Journal підтвердили, що саме цим шляхом до РФ надходять сотні тисяч артилерійських снарядів та інші види боєприпасів. А 12 грудня ЗСУ повідомили про ураження двох російських вантажних суден у Каспійському морі – ролкера «Композитор Рахманінов» і суховантажу «Аскар Сариджа». Обидва судна належать компанії МГ «Флот», яка перебуває під санкціями США та ЄС за транспортування іранської зброї та боєприпасів до Росії. ЗСУ метають вогнем прицільно у противника. У Ставропольському краї прицільний дроновий удар по підприємству із виробництва вибухівки. Це треба бачити. Невинномиський Азот регулярно постачає хімічні компоненти одному із найбільших машинобудівних підприємств Росії. Там розробляють і виробляють твердопаливні ракетні двигуни та їхні складові для різних ракетних систем. Крім цього, завод забезпечує сировиною підприємства імені Свердлова у Дзержинську Нижньогородської області, де виготовляють потужні вибухові речовини. Як бачимо, заводу конкретно не щастить. Помста наших щоразу боляче наздоганяє військову машину окупантів.
Минулого року завод атакували щонайменше 4 рази – у червні, липні, серпні та грудні.
У червні він тимчасово призупинив роботу після атаки 13 українських безпілотників.
Не спить і Брянщина. Місцевій владі на всю ввижаються «Нептуни» у небі над регіоном. Губернатор гордо заявив, що славетна російська ППО вночі успішно відпрацювала по безпілотниках та навіть по двох балістичних ракетах українського виробництва. Однак у цю ж мить заволав про те, що внаслідок атаки область накрив блекаут.
Українські терористи цілеспрямовано атакували об'єкти комунальної та енергетичної інфраструктури на території Брянської області. Це особливо підло та цинічно на тлі холодів, що встановилися в регіоні. У результаті ракетного удару постраждали Клинцівська теплоелектростанція та Найтоповичська електропідстанція. З перебоями в електропостачанні зіткнулися понад 70 тисяч людей у двох муніципальних утвореннях.
Станом на цю мить українська сторона інформацію про розгром на території противника не підтвердила.
З огляду на відсутність результатів, пальма першості в суперництві у виданні бажаного за дійсне переходить від Генштабу Росії до Брянської губернії.
Екстрено Макрон споряджає військо і відправляє його до Гренландії. За цим кроком Франції, що більше схожий на ляпас Трампу, спостерігає увесь світ. Перші підрозділи із серця Парижу вже в дорозі.
На прохання Данії я вирішив, що Франція візьме участь у спільних навчаннях, організованих Данією в Гренландії, операції «Арктична витривалість».
Передову групу своїх військових в Гренландію також відправляє Німеччина. Рішення ухвалене. Не відстають Швеція, Норвегія. За даними Політіко, Нідерланди теж на поготові.
Мета полягає в тому, щоб показати, що Данія та ключові союзники можуть збільшити свою присутність в арктичному регіоні.
Відтак навчання відбуватимуться на тлі різких заяв з боку США щодо можливого встановлення контролю над Гренландією. Видання наголошує, йдеться про міжурядове рішення окремих країн, а не про місію НАТО. Офіційного погодження альянсу наразі немає. Прямо зараз ситуація довкола спецоперації зі звільнення Придністров'я, схоже, набирає обертів. На Вінниччині зміцнюють кордон та встановлюють мінні загородження.
Ці заходи спрямовані виключно на стримування можливих загроз і не стосуються цивільного руху чи населених пунктів.
Чи може це бути підготовкою до чогось більш масштабного? Питання залишається відкритим. Однак нещодавно колишній головний розвідник країни, а нині голова Офісу президента Кирило Буданов натякнув, що Україна має військову силу, щоб радикально вирішити питання Придністров'я, втім є одне але.
Ми можемо вирішити це питання, якщо візьмемося до цього. Вирішити радикально. Але чи потрібно це робити? Тут уже починаються геополітичні питання.
Зауважимо, що зараз Молдова почала сильніше наполягати на переході Придністров'я під її контроль. Сміливі заяви почастішали на фоні енергетичної кризи, створеної Росією у регіоні.
Наша мета – реінтеграція країни, яка має початися з того, що Росія забере свої війська, що дозволить нам адмініструвати регіон відповідним чином.
Адже ми хочемо мирного розв'язання конфлікту, а мирне вирішення починається з відкликання військ.
Втім, не словами єдиними стало відомо, регіон відрізається від військових постачань. У ЗМІ, посилаючись на власні джерела, пишуть про повну ізоляцію окупантів.
Україна та Молдова спільно запровадили повну блокаду Придністров'я, що свідчить про чітку зміну політики, закривши всі пункти пропуску та застосувавши митний та безпековий контроль до всього, що в'їжджає в регіон або виїжджає з нього.
Близько 1500 російських військових залишаються без звичних шляхів постачання пального, техніки і запасів. Сірі схеми та митні дірки, якими РФ користувалася роками, закриті. Тиск з усіх боків, Путін затиснутий у лещатах.
Придністров'я більше не є зоною вільного проходу, а є жорстко контрольованою територією, де зовнішня підтримка є складною та помітною.
Напруга зростає просто зараз. Кремль знову грається із вогнем, і цього разу ставки ще вищі. Під прицілом Вірменія. Кремлівські рупори вже викидають у публічний простір сигнали, від яких стає не по собі. Кавказ стрімко входить у зону турбулентності, а в Єревані дедалі жорсткіше дають зрозуміти, відступати не збираються. Хто кого цього разу намагається переграти і чи не обернуться імперські апетити Кремля катастрофою для самого Путіна, усі деталі вже за мить.
Посла РФ в Єревані Сергія Копиркіна викликали до Міністерства закордонних справ Вірменії через цей вислів головного пропагандиста Росії Володимира Соловйова в ефірі свого пропагандистського шоу.
Для нас гораздо болезненнее то, что происходит в Армении, чем то, что происходит в Венесуэле. Потеря Армении – вот это гигантская проблема. Плевать на международное право, международный порядок. Если нам для нашей национальной безопасности необходимо было начать СВО на территории Украины, почему, исходя из тех же самых соображений, мы не можем начинать СВО и в других точках нашей зоны влияния?
Глашатай Кремля запропонував розпочати ще одну спеціальну військову операцію у Вірменії. Мовляв, втрата цієї країни не на користь Кремля, і в цьому випадку СВО дуже доречна і можна просто наплювати на міжнародне право. У МЗС Вірменії послу Копиркіну вручили ноту протесту.
Йому вручено ноту протесту, яка висловлює глибоке обурення заявами, зробленими в ефірі програми державного телеканалу. Було наголошено, що вони є неприйнятним зазіханням на суверенітет Республіки Вірменія, ворожим проявом і грубо порушують основоположні принципи дружніх відносин між Вірменією та Росією.
Соловйов не вперше виступає з погрозами на адресу країн-сусідів Росії, зокрема і Вірменії. У березні 2024 року у Україні заблокували трансляцію його авторських програм на підставі фактів постійних порушень. Але такі заяви пропагандист робить не просто так.
Тезисы Соловьева не берутся с потолка. Главный пропагандист России выражает согласованную с позицией Кремля версию. Всегда причем, особенно на такие темы. Я уже неоднократно говорил, что после позорной войны в Украине Путину нужна будет маленькая победоносная война. 100%, чтобы хоть как-то прикрыть позор от поражения в Украине. Вот Соловьев и озвучивает возможные направления.
Ще минулого літа Головне управління розвідки України заявляло про те, що РФ нарощує свою військову присутність у Вірменії.
ГУР МО України оприлюднює телеграму тимчасово виконуючого обов'язки начальника штабу Південного військового округу ЗСРФ генерал-майора Земського. У документі міститься наказ командувача військами Південного військового округу Збройних сил РФ про нарощування угруповання російських військ шляхом так званої доукомплектації російської військової бази в місті Гюмрі, Вірменія.
У Гюмрі розташована 102-га військова база РФ, найбільший військовий об'єкт окупантів на Південному Кавказі. Чисельність особового складу близько 5 тисяч чоловік, 2500 росіян та 2000 вірмен. На базі розміщені зенітні ракетні комплекси С-300 та 18 винищувачів Міг-29. Так що це непоганий ударний кулак, який може захопити, наприклад, аеропорт в Єревані і забезпечити висадку основних сил РФ. Подібне захоплення армія РФ намагалася провести під Києвом на Гостомельському аеродромі у лютому 2022 року.
В Армении ничего захватывать не нужно. Там есть авиабаза и аэродром Эребуни под контролем россиян. Прямо в Ереване, который контролируется российскими военными. Приземлились туда военные самолеты, и все. Договор между Арменией и Россией позволяет России эксплуатировать военные объекты, включая вот эту авиабазу Эребуни, до 2044 года.
Війна в Україні змінила ставлення країн СНД та інших сусідів до Росії. Пропагандисти та перші особи Кремля з 2022 року неодноразово погрожували своїм сусідам. Латвія, Литва та Естонія мінують мости та будують паркани на кордоні. Фінляндія з початку цього року перестала бути учасником договору про заборону противопіхотних мін. Азербайджан вже фактично відкрито підтримує Україну, і Баку має сильного союзника – Туреччину. Вірменія виглядає найнезахищенішим і найлегшим варіантом для Кремля, тим більше, що військова база в Гюмрі чи не єдиний важіль військово-політичного тиску на країни Південного Кавказу. Нота протесту МЗС Вірменії після заяви Соловйова – це добре, але Єревану необхідно робити рішучі кроки, аби на їх території не почалася ще одна спеціальна військова операція.
Окупанти здригаються. Відповідь прилетіла без попереджень. ЗСУ запустили справжній меч відплати над Донбасом, і кадри із реакцією росіян уже розлітаються мережею. Після цього удару завод, де путінські найманці штампують дрони, терміново зупиняє роботу. Виробниче серце просто завмирає. Таганрог трясе, російська велич падає на коліна. Іранське підкріплення під питанням. Чи вдалося нашим перерізати дронову артерію противника? Відповідь вже за лічені секунди.
Дрони українських сил безпілотних систем організували блекаут у Маріуполі. Телеграм-пабліки кишать відео із тимчасово окупованого росіянами міста.
Все, весь город без света.
Також у ніч з 12 на 13 січня було здійснено удари у тимчасово окупованій Макіївці та Старому Криму. Генштаб ЗСУ підтверджує атаки щодо складу боєприпасів зосередження живої сили зенітно-ракетного комплексу «Тор» у Донецькій області. Ще один «Тор» ЗРК та РЛС, а також жива сила була ліквідована на Запорізькому напрямку.
Вот по сути подход Украины, он же какой, что Россия нас атакует, но мы атакуем в ответ. Соответственно, когда нам создают блэкауты в Украине, мы создаем их ну, не только на неподконтрольной Украине территории, а также на территории России, как Белгород и его окрестности. Соответственно, сейчас Украина, имея достаточно возможностей, позволяет себе атаки на энергогенерирующие объекты и как по своей территории, которая захвачена Россией, и по территории России.
Феєрверк спостерігали у Єлиці Липецької області. Невідомі дрони атакували Таганрог. Під ударом опинилося підприємство «Атлант Аеро». Воно, зокрема, виробляє компоненти для бойових дронів, систем управління, а також комплексів РЕБ.
Больше всего, ну, безусловно, это ракеты, но ракеты, их количество меньше, чем количество беспилотников. Соответственно, видя тот урон, который ежедневно и особенно еженочно наносят российские беспилотники в Украине, украинская разведка в первую очередь вычисляет те либо иные объекты в России, которые позволяют им делать беспилотники. И, соответственно, приоритет, когда мы устраиваем приоритеты своих атак, то в первую очередь это то, что позволяет России производить беспилотники. Удар по Таганрогу – это удар в том числе по возможностям России осуществлять еженочные атаки в Украине беспилотникам, там, где созданы производственные мощности, которые были заимствованы у Ирана.
На цих кадрах 108-ї окремої бригади територіальної оборони детонація вже ворожого наземного дрону із протитанковими мінами. А це бійці 2-го корпусу Національної гвардії України «Хартія» встановили контроль за будівлею Куп'янської міської ради в Харківській області та завершують зачистку міста.
Подобные истории, помимо того, что это действительно военные успехи, это еще и имиджевые успехи, это тезисы, которые на международной арене звучат, что вот Россия говорит о том, что у них все прекрасно, а вы же видите, а оказывается, что нет, окажется, что их успехи не такие большие. И это заставляет наших партнеров думать, что окей, если Украина все еще сражается 4 года полномасштабной войны, то значит, и можно дальше ее поддерживать. Это не трата ресурсов впустую.
Іран продав Росії ракет майже на 3 мільярди доларів. Про це повідомляє Bloomberg. За оцінками експертів, на іранське військове обладнання росіяни витратили загалом понад 4 мільярди доларів. На даний момент відомо про використання окупантами як безпосередньо розробок Ірану, так і наслідування технологій.
Сенсація: український Сапсан розриває темряву. Хребет ворога зламано. Російська ППО сліпне, склади злітають у повітря, а штаби зникають із мапи. Наші розробки народжуються прямо на війні і боляче б'ють по військовій машині Путіна. Дрони таки змогли. Путін тихо заздрить, Росія не витягує. Надсучасні технології тепер на боці України. У чому саме ЗСУ змогли здобути паритет, дізнаємось вже за мить.
Новий рівень та масштаб. Україна прискорює розвиток власного оборонного виробництва та готується впроваджувати нові артилерійські, ракетні та безпілотні системи. Понад 50% озброєння в українській армії вітчизняного виробництва, що дозволяє не тільки знищувати ворога на фронті, а й завдавати ударів у глиб Росії.
На сегодняшний день Украина является одним из передовиков и, я бы сказал даже так, законодателей в вопросах производства дальнобойных дронов, баллистического вооружения, крылатых ракет, безэкипажных дронов. Но в некоторых аспектах я, конечно же, забегаю наперед, но мы уже можем говорить о том, что Украина смогла вывести не только свою программу по применению воздушных ударных дронов до масштабов системного применения по тыловой части Российской Федерации, без экипажных катеров, без экипажных дронов морского типа в Черном море, что полностью блокировало Черное море для российских оккупантов.
ЗСУ успішно атакують військові об'єкти Російської Федерації. Українські дрони завдали історичного удару по нафтовій індустрії РФ, паралізувавши 38% НПЗ та створивши безпрецедентну кризу на паливному ринку.
Після початку повномасштабної війни Україна наростила виробництво озброєнь та впровадження нових технологій, які вже використовуються на фронті. ЗСУ почали використовувати балістичні ракети «Сапсан» українського виробництва для ударів по ворогу. Також Україна покращила ефективність ударів ракетами «Нептун» та «Фламінго». Понад 500 українських компаній беруть участь у розробці та виробництві БПЛА. Техніку тестують у бойових умовах щодня. Українська оборонна промисловість може випускати до 8 мільйонів безпілотників на рік за умови фінансування. FPV-дрони, бомбові розвідники, перехоплювачі, тактичні камікадзе та оптоволоконні.
Россия в этом вопросе значительно отстает, а Украина как раз создает свои новые типы разного назначения, с разными характеристиками. И это о многом говорит. Это говорит о значительно более широком взгляде на технические и технологические возможности решения внутри одной определенной компоненты средств поражения дальнобойных ударных дронов.
Наразі кількість FPV-дронів з українського боку перевищує кількість таких же дронів з боку російських окупантів. А ще у РФ визнали, що відстають від України у напрямку важких дронів.
Действительно, Украина на сегодняшний день в вопросах применения ударных дронов намного опережает Россию, скажу даже больше. У Украины есть целый ряд модификаций разного типа дальнобойных ударных дронов, которые применяются при тех или иных условиях, либо комбинированно. В свою очередь, Россия чем известна? Она известна тем, что она попросту взяла, скопировала иранский «Шахед-136», назвала его «Герань-2» и применяет по территории Украины, время от времени модифицируя общую концепцию.
Україна стала потужним каталізатором у розвитку українського оборонно-промислового комплексу. Обсяги вітчизняного виробництва зброї зросли вдесятеро. Завдяки приватним компаніям Україна може створювати інновації у ВПК та ефективно впроваджувати їх на полі бою.
Мы имели до 2022 года очень скромный военный бюджет, мы имели ограниченные технологии, но тем не менее мы за счет своей креативности имели возможность опережать по ряду показателей даже Россию, у которой на момент до полномасштабного вторжения в Украину в каком-то смысле по сравнению с нами был значительно больше, даже безграничный ресурс. В настоящее время, да, по ряду ракетных технологий мы достигли показателей, которых нет даже в России. Та же самая ракета «Фламинго», пускай она даже мобилизационного типа, И довольно-таки сырой продукт, но она уже в базе имеет характеристику 3000 километров дальность полета.
Все це означає, що українські розробники продемонстрували здатність створювати високоточне озброєння, яке знищує важливі військові об'єкти противника на великій глибині.
На цьому ставимо крапку у нашому випуску. Ми продовжуємо прямо зараз стежити за найактуальнішими подіями, аби розказати їх вам першими. Не забудьте підписатися. Побачимось.